Вітаю на 14-му уроці. Сьогодні ми з вами повторимо літери, звуки, слова та складемо наше просте речення "It is". Почнемо з літер L, B, D, F, T, O, A, E, P, S, I, R, G, N, U, M. Згадаємо слова. Snake, door, horse, ball, goat, bed, plum, hand, lion, bus, flower, elephant, flag, mouse, rabbit, dress, guitar, tram, moon, house, red, cap, sun, cup, lamp, cake, car, frog, hat.
Дуже добре. Продовжуємо. Давайте складемо наші прості речення зі словами. Наприклад, It is a snake. Це змія. It is a door. Це двері. It is a horse. Це лошадка. It is a ball. Це м'яч. It is a goat. Це козлик. It is a bed. Це ліжко. І так далі. Ви можете зупинити відео і скласти речення з цими словами, які вам подобаються. Давайте продовжимо. Давайте згадаємо літери зі звуками. Letter O sound O. Letter I sound E. Letter T sound T. Letter L sound L. Letter N sound N. Letter P sound P. Letter E sound E. Letter G sound G. Letter U sound A. Letter B sound B. Letter D sound D. Letter A sound E. Letter F sound F. Letter H sound H. Letter C sound K. Letter S sound S. Letter M sound M. Letter R sound R.
Дуже добре. А зараз ми з вами згадаємо, які звуки дають ці літери. Зупиніть відео.
Подумайте, запишіть літеру і який звук вона дає. Зупиніть відео обов'язково, дайте собі час. А зараз перевірте, будь ласка, чи правильно ви зробили. Якщо ні, спробуйте, повторіть та спробуйте ще раз. Зупиніть відео і перевірте себе. Добре. А зараз давайте навпаки. У вас є звуки. Згадайте, які літери мають стояти перед цими звуками. Так само зупиніть відео, дайте собі час, запишіть, будь ласка, літеру та звук. Обов'язково. А зараз перевірте, чи правильно ви зробили. Якщо неправильно, поверніться, будь ласка, і спробуйте ще раз. Тому що треба практикуватися. Добре. Зараз давайте згадаємо наші слова. Які літери треба вставити в слова? Так само зупиніть, запишіть, подумайте, яких літер не вистачає. А потім перевірте, будь ласка. Зупиніть і зробіть це. Добре, працюємо далі. Зараз ми з вами напишемо декілька речень. Ось у нас з вами слова, речення, да, українською мовою. Ми з вами складемо наше речення it is. На початку уроку ми зробили це усно, а зараз ми спробуємо написати. Окей, давайте ми візьмемо. Добре, хай буде голубенький. І так, давайте подивимось. Це червоне яблуко. Як ми скажемо? Правильно. It is. Пишемо. Пам'ятаємо про наше дієслово is. A обов'язково наш неозначений артикль, який ставиться перед іменниками в однині. A червоне. Red. І яблуко. Пам'ятаємо, що apple пишеться з двома літерами P. Apple. І в нас вийшло It is a red apple. Добре? Це погана слива.
Так, добре. Давайте напишемо. It is погана. Так, але обов'язково назначений артикль a. Погана bad через літеру A. Не плутаємо з ліжком, яке пишеться через літеру E. A bad plum. Слово plum пишеться через літеру U. Plum. Так, і получилося It is a bad plum. Добре? Це великий кролик. Так, правильно. It is a великий big. Слово кролик rabbit. Пам'ятаємо, що слово rabbit пишеться через літеру A, double B, подвоєна B, rabbit. Так, і вийшло у нас It is a big rabbit. Так, правильно. Добре. А це маленький горіх, пробачте, тут пробілу не вистачає. Так. Подумали, це маленький горіх. Давайте ми ось так зробимо. Так, правильно. It is a little nut. It is a little. Пам'ятаємо, little пишеться little, little. Горіх nut. Nut. Так, дуже добре. І останнє – це великий автобус. Угу. Так, правильно. Давайте запишемо. It is a big автобус bus. Bus пишеться через літеру U. Letter U sound A. Получається bus. It is a big bus. Дуже добре. Ось ми з вами записали 5 речень. Так. Беремо, прибираємо, щоб воно нам не заважало. Угу. Так.
Добре. Угу. Так, і давайте складемо самостійно речення. Давайте складемо разом одно чи два, а ви потім продовжите самостійно. І так, яке речення можемо скласти? Можна вибрати що завгодно. Давайте по порядочку. It is, ми скажемо, це, наприклад, велика кепка. It is a big cap. І у нас вийшло це велика кепка. І так далі. Ви можете скласти інші речення, які вам подобаються. Можна додавати прикметники, наприклад, little – маленький, red – червоний, bad – поганий. Ті слова, які ми з вами вже вчили, але будьте уважні, а прикметник ставиться перед іменником. Ми кажемо a big cap, a little flag, a bad plum, a bad map, a big hat, a little bell. Тобто it is і додаємо. Так, дуже добре. Так. Отож бо, ми сьогодні з вами повторили букви, звуки, слова, складали речення, перекладали з української на англійську мову, пробачте. Так, і практикувалися. Отож, дякую за перегляд. Дивіться попередні та наступні відео та підписуйтесь. Дякую, до побачення!